Ось такий ще один трешовий літій-залізофосфатний акумулятор до мене потрапив, бренд HADDOCK. Заявлена енергоємність 100 Ах, фактично віддає 70 Ах, встановлені вживані комірки, великі щілини, зазори між елементами, вони вже відпрацювали частину ресурсу. Бачимо, які щілини по 4-5 мм. Елементи начебто CATL, так заявлено, Matrix код не зміг розшифрувати, але якщо поділити 275 Вт годин на 3,2 вольта, виходить 86 Ах ємність однієї комірки нової. Я протестував електронним навантаженням, ємність виявилася 69 Ах майже, 886 Вт годин при заявлених 1280 Вт годин. Виробник цього акумулятора тестував комірки у 2023 році, 11 місяць, і ємність склала 71 Ампер годину. Власник цього акумулятора ним майже не користувався, буквально було декілька циклів у 2024 році, потім він поклав його на зберігання і в 2025 році вже відправив мені перевірити, тому що акумулятор сильно просаджує напругу під навантаженням, не тримає струм. Але як він може тримати струм, коли тут навіть перемички зроблені з провода 10 АВГ, це 5 мм квадратних рахуємо. Тут там 40 А для цього акумулятора максимум. Клеми, якими підключається акумулятор, також виконані проводом 10 АВГ. Ось такі тоненькі клемки товщиною там 1 мм, про які 100 А може йти мова, як виробник вказує, що 100 А навантаження і 200 А навіть 1-2 секунди акумулятор може витримувати. Які 200 А? Внутрішній опір одного елемента 0,54 міліома, що досить багато для комірок такої ємності. Ну, відповідно, вони вже відпрацювали частину ресурсу, тому опір виростає. І опір загалом збірки досить великий, бо тут навіть оці клеми, вони з'єднані через шайби з нержавійки, ну, щоб не було гальванічної пари, напевно, хоча тут мідь лужена в цих накінечниках, можна було би і напряму підключити. Ну, все жахливо. Тут встановлена GBD BMS на 100 А із пасивним балансуванням, без Bluetooth, не смарт, але в принципі працює. Параметри відповідають, а комірки жахливі. Цей акумулятор був придбаний на Амазоні. Через рік власник написав продавцю, і продавець повернув йому повну вартість через рік після покупки. Що загалом добре, але все одно такі акумулятори HADDOCK не раджу купувати, тільки якщо ви точно знаєте, що вони виконані нормально всередині, або продавець вам протестує їх на ємність, чи розбере, покаже внутрішнє виконання, бо дуже велика вірогідність, що отримаєте такі само вживані комірки.